Брати і сестри, давайте ми зараз присядемо на свої місця і налаштуємо себе для слухання слова. Знаєте, я сьогодні зранку читав один псалом, і мені запали на серце такі слова. Господи, що таке людина, про яку ти піклуєшся, і людські нащадки, що ти звертаєш на них увагу? І знаєте, дивлячись на своє минуле життя і думаєш про це, що де би я зараз був, якби не Господь. Але Він звернув увагу на мене такого, знаєте, як то сказати, розбитого, нікому не потрібного, знаєте, це як взяти табуретку, да, без одної чи без двох ніжок. Ну, по суті, по суті, їх викидають і спалюють. Але Господь ремонтує, Він дає нове життя. І тому давайте ми сьогодні налаштуємо себе для слухання. Не тільки для слухання, але й для вдячності Господу, що Він в свій час вирвав нас з цього минулого життя і дав нам нове життя, де ми можемо сьогодні прославляти нашого Господа і тішитися ним, що Він сьогодні звернув на нас увагу. Давайте ми зараз встанемо, помолимось, подякуємо Богу і поблагословимо сьогоднішнє служіння, щоб Господь до нас промовляв і, і щоб це слово воно було для нас цінністю. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, що по Твоїй милості і любові Ти сьогодні звернув на нас увагу, що ми сьогодні можемо бути в храмі Твоєму і чути Твоє Слово.
прославляти Твоє святе ім'я, молитись до Тебе, Господи, і що Ти чуєш нас, Господи. Дякуємо Тобі. Дякуємо, що Ти є наш Цар, Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, Відкупитель, і даруєш нам сьогодні цей час для того, щоб прославити Тебе, для того, щоб віддати Тобі хвалу і честь. Господи, прошу, поблагослови сьогодні кожне серце, Господи, яке буде сьогодні чути Твоє Слово. Господи, промовляй до кожного. Благослови кожного проповідника, який буде сьогодні говорити Твоє Слово до нас, Господи, до Твого народу. Я прошу Тебе, поблагослови. І хай, Боже, на цьому місці прославишся Ти, єдиний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Позаминулу неділю Юра мав проповідь. Юра, ти можеш нагадати тему? Останню. Юра проповідував, як він не пам'ятає, я нагадаю йому про хліб. А цієї неділі Саша проповідував про одежу. А я сьогодні хочу мати слово до вас таке про взуття. Саша одягав вас, а я буду взувати сьогодні. І тема сьогодні моя сандалі Ісуса. Або, знаєте, я би сказав навіть, ну, по-іншому, як слідувати за Христом. Чому я вибрав цю тему про взуття, тому сандалі, сандалі Ісуса, цю тему, тому що в минулому я серйозно займався моделюванням і виробництвом взуття. Ми створювали розмаїте модельне взуття, літні сіточки, може пам'ятає старше покоління, таке було, ми придумали, на пробці було, і е, жіноче таке взуття. Зимові розпашонки такі також ми шили, е, кросівки, як жіночі, так і чоловічі, е, різні моделі. І ми реалізовували це взуття по всій Україні, в Білорусії. Тому то я дуже добре знаюся на взутті. В кожного взуття є своє призначення. Є черевики для роботи, десь на, для роботи спеціальні шиють. Є чоботи різні, жіночі, чоловічі на зиму. Є сьогодні, знаєте, дуже популярні такі і потрібні берці, шнуровані. Це для кого? Для армії роблять. Є спортивне взуття різні, також, яке назначене для різних змагань, щоб воно було зручне. А є сандалі.
які використовують літом. Це для дороги, щоб десь ходити на, на вулиці. І ми називали, знаєте, колись босоніжки, кажемо ще на такі, на, на сандалі. І я пам'ятаю дитинство, нас було в сім'ї двоє хлопців. Завжди нам мама купляла сандалі такі е, весною. І в тих сандалях ми мали проходити ціле літо. Каже, бережіть, тому що я вам вже більше не куплю. До... Вони жили бідненько, не куплю. До... І ми, знаєте, в тих сандалях ходили, і так кожен рік, знаєте, я пам'ятаю навіть, ну, як вони виглядали, ті сандалі, зараз їх, ну, вже не, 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 не бачу таких. В часи Ісуса сандалі були символом подорожі та служіння. Бо більшу частину свого земного життя Ісус проводив, де? Він проводив в дорозі. Він ішов до людей, до тих, хто потребував зцілення, прощення, хто не мав надії, він вселяв надію. Сандалі Ісуса – це не просто взуття, це символ Його місії, Його готовність йти туди, де боляче, де темно, де потрібне світло Божої любові. І сьогодні цей символ звертається до нас. Як ми, християни, чи готові ми ступати е, Його слідами, слідами, слідами Ісуса? Чи готові ми сьогодні взутися ці сандалі Ісуса і слідувати до тих, хто потребує цього? А які то були дороги служіння Христа, ви пам'ятаєте чи ні? Матвій нам нагадує, в четвертій голові, двадцять третій вірш написано: «І ходив, Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи, зціляючи всяку недугу й усяку хворобу». Отже, сандалі Ісуса завжди були в русі, в дорозі. Він не чекав, поки люди прийдуть до нього, а Він йшов до них сам. Ноги його ходили по пильних дорогах, по камінні, він відчував спрагу і втому, але кожен крок був кроком любові. І ви знаєте, готовлячись до цього слова, я собі нагадав колись, ну, такий вірш, я, я дуже полюбив його. Це написала Віра Кушнір, і я прочитаю, ну, там, кілька стовпчиків. Він довгий цей вірш, але він дуже такий актуальний. І він звучить так: «С ремнями сандалии и стертые ноги ходили по пыльной широкой дороге, по узкой затерянной в поле тропинке, под вечер в пыли, а под утром в росинках. Так мало покоя и отдыха знали. Ты знаешь, кому они принадлежали? Кого те сандалии сверх сил и по силе по тропам земным днем и ночью носили? По пыльным, сухим, каменистым дорогам ступали для нас ноги вечного Бога. И ноги те были омыты слезами, отерты прощенной жены волосами. И снова в дороге, в толпе или в лодке, их многие знали уже по походке.
С их видом знаком был, кто видел их близко, кто к ним припадал, кто склонялся к ним низко. Так, і нас сьогодні Господь кличе не до комфорту, а кличе нас куди? В дорогу. Бо християнство, знаєте, це не пасивне стояння на місці, топтання місця. Це не диванне християнство. Це сучасне, знаєте, диванне християнство, це сучасна притча про віру без діл. Це попередження проти пасивного і християнського, пасивного християнського християнства в житті нашому. Знаєте, багато є християн, які пасивно е, проводять своє служіння. Бо хто такий диванний християнин сьогодні? Диван для нього – це місце чого? Місце зручності, там тепло, там м'яко, там спокійно тобі, там тебе ніхто не зачіпає. Вони не ходять за Христом, такі християни. Вони не візьмуть його хрест і не піднімуть його, не, при, не піднімуть десь, не підуть до впавшого брата чи сестри. Вони не підуть в лікарню чи в тюрму. Диванний християн – це той, хто любить слухати проповіді, але не готовий діяти, не готовий йти, як це е, слово звучить. Знає Писання, але не хоче йти, не хоче йти на поле битви, не хоче слідувати за Христом по Його слідах. Говорить про любов, але не йде до тих, хто, кому боляче, хто потребує цієї любові. Він чекає пробудження, але на дивані сам дрімає. Бог не кличе нас бути споглядачами, а бути учасниками Його справи, яку, яку ми повинні чинити. Бо Євангеліє – це не телевізійне шоу, таке, знаєте, з пультом. Ми зараз є, раніше бігали до телевізора, а зараз що пульт на дивані сидиш собі. А це слідування за Христом. Христос не кликав учнів, сидіть коло мене. А він що, Матвія четверта голова, дев'ятнадцятий вірш написано, ідіть за мною, ідіть, я навчу вас. Ісус не кликав нас на диван до зручностей, а Він кликав нас що? В дорогу. І іди за мною, це запрошення не, не, не сісти, а заклик піднятися. Сьогодні є два типи віруючих. Є учень у сандалях Ісуса і є другий тип диванний християнин. Бо сьогодні диван – це символ, знаєте, духовного, духовної зони комфорту. На ньому добре роздумувати про Бога, подрімати, але важко на ньому служити. Диванний християнин слухає е, десятки проповідей, але не виконує з тих проповідей жодної.
Легко амінить в кінці, а на словах не піднімається до дії, як, як звучать ці проповіді. Каже: Господи, пошли когось, але не чує, що Господь каже: йди за мною, я посилаю тебе. Молиться, що Бог змінив світ, але сам не виходить на порог, на порог свого дому навіть. Йому зручно і тому небезпечно, бо зручність і комфорт присипляє, присипляє нашу ревність служінні. Як ми покаялись колись, як ми е, прийшли до Господа, як ми після хрещення ми дали завіт служити Йому ревно, але що наша ця зручність присипляє нас, і, е, і ця ревність десь служіння пропадає. І коли Бог кличе, то диван тихо шепоче, знаєте що? Як ми лежимо на дивані, в одне ухо Бог кличе, ми чуємо, але е, друге ухо нас закрите подушкою. І диван нам шепче: полежи ще трохи, потім підеш. А хто такий учень і взутий в сандалі Ісуса? Сандалі – це символ дороги служіння, служіння не, не стояти, а служіння в русі, рухатися. Бо Ісус ходив, Він не сидів. Його ноги торкались пилу, бруду, горбів, долин. І ви знаєте, Палестина, вона така складна місцевість, там різні є і каміння, і колючки навіть. Але за кожним кроком <coughs> його, коли він рухався, стояла любов. Він з любов'ю це робив. І учень у сандалях Ісуса не чекає ідеальних умов, а йде, бо чує поклик Його. Ми маємо чути Його поклик, до чого Він нас кличе. Він не боїться пилу, дороги, бо знає, що поруч йде Ісус. Або ти йдеш вслід за Ісусом. Він не сидить у теплі, у теплі тоді, коли хтось мерзне в темряві. Він відчуває, що хтось в небезпеці. Не ховає на дивані світло під ковдру комфорту. Тобі добре, приходиш собі, ліг, накрився і все. Але знаєте, Ісус закликає тебе до дії. Сліди Христа ведуть не в м'яке крісло. Знаєте, є таке е, крісло Лезбой. Хто знає, що то таке? <coughs> Лезібой – це е, дуже популярні за кордоном крісла. Я навіть одному брату колись з Німеччини віз це крісло в машині, каже, привези мені таке крісло. Він там купив Лезібой. І навіть е, в Америці я знаю, що наш дядя там і е, дуже любив таке крісло, і в наших дітей є. Це сідаєш собі, і так воно розкладається, е, ноги собі положив, або можеш качатися в ньому. Е, е, Лезібой, знаєте, воно перекладається лінивий хлопчик.
Якщо ти лінивий лягаєш на нього, ти собі відпочиваєш. А Христ, Христа е, сліди ведуть не в таке крісло, а ведуть на вулиці, в підвали до зранених людей. І Христос сьогодні кличе нас слідувати за Ним. І це означає мати втомлені, але благословенні ноги. І часом, ви знаєте, я думаю, що ви також, коли ми десь зробимо якусь справу, справу для Господа, може бути так, що цілий е, день десь знаходишся, ноги болять, все, але знаєте, це благословенні ноги, і це ти отримуєш задоволення від цього. Кожен із нас щодня робить вибір, чи залишусь я на дивані, чи взуюсь в сандалі Христа. І сьогодні ти в сандалях Христа навіть що сюди прийшов, що ти не лишився вдома на дивані. Це також ти взув сандалі Христа, навіть в цьому це принесе тобі якусь користь, щось ти навчишся. Бог не про, не проти відпочинку, але Він проти лінивої байдужості. Я дуже зараз таких християн лінивих, і, а я, мені байдуже, що там робиться. Я по, як є такі е, люди, каже, я поза політикою. І так само я поза християнством. Навіть його церква не має бути, знаєте, цього християнина не має бути в позолоті, не має бути музеєм для зручних глядачів, а живим табором подорожніх, що йдуть за Господом. Ті люди, які приходять, вони не, не йдуть в таку, може, церкву з позолотами, які хочуть служити. Я багато і в Америці бачив таких церков, що там приходять просто відпочити, як на концерт. Диван не змінює життя, а дорога за Ісусом, Його сандалії змінюють все. І в Римлянам десята голова, п'ятнадцятий вірш, що написано? Як прекрасні ноги благовісників миру. Сьогодні тебе Бог закликає стати тим благовісником миру в цей час складний, в який ми зараз живемо. Отже, знімаємо наші домашні капці комфорту. Наша внучка найменша, ну так перефразувала, ми кажемо, одінься в капці, а вона перефразувала тапці, каже. Мої тапці. Взуваємо сандалі Ісуса і йде, йдемо туди, де Він йде. Йдемо за Ним, бо там Його присутність, Його сила, там Його благословіння, якщо ти хочеш отримати благословіння від Господа. І написано, ну я знаю, що брати дуже добре це знають, які трудяться в цьому напрямку. І написано, був я у в'язниці, і ви прийшли до мене. І він повів їм, істину кажу вам, що коли зробили це одному з моїх найменших братів, що мені зробили. Був я у в'язниці. Ці слова Ісуса як виклик Як нагадування, нагадування нам всім. Ісус не сидів на дивані, Він йшов до тих, кого інші оминали. На сьогодні, знаєте, є такі багато е, людей серед нас, яких оминають. І в в'язниці, і в лікарнях дуже багато є. Навіть, е, ну, я знаю, що циган дуже не люблять, оминають. Ішов до прокажених, бідних, він до тих, хто зламані. Господь не сидів, а він йшов до них. Він не боявся прокази, він не боявся стін, він не боявся ґрат. Бо туди вела його що? Вела його любов. Ви знаєте, до прокажених він ісціляв, до прокажених дуже бояться. Я пам'ятаю, ми колись їздили на Азовське море, і там, ну, я дуже ну, здивований був, що в наш час є прокажені люди. І ми там під скали пішли, йдемо, а там стоять групка таких е, людей, копаються так, то все, і кричать: не підходьте до нас, не підходьте. Ми так здивовані, чого. А оказується, вони були прокажені. Навіть до них близько не можна було е, підходити. І сьогодні такі люди є. І сьогодні Христос продовжує бути у в'язницях, в лікарнях, в таборах, в окопах з пораненими, з покинутими. Як Він може бути? Він може бути нашими ногами, нашими руками. Коли ми його оділи, його, його сандалі, вони нас поведуть туди. Коли хтось із нас приходить туди з хлібом, з словом, з молитвою, чи просто з добрим словом і скаже, ну, і скаже, Господь тебе любить. Тоді це буде звучати для нас це слово: ти відвідав не лише його, ти прийшов до мене, Христос скаже. А диванний християнин сидить і слухає про добро, але не йде туди, де біль, голод. Його серце тепле, але ноги і руки холодні. Він каже: Господи, я люблю тебе. А Христос відповідає, що такому? Якщо любиш, підніми свій зад і прийди, прийди до тих, хто потребує. Де я би, колись, де я би, як колись я ходив, де б я, якщо б я був зараз серед вас, де б я ходив. Сандалі Ісуса – це дорога послуху. Ми повинні слухатися. Куди я йду, написано Івана тринадцять, тридцять шість, куди я йду, ти не можеш тепер йти за мною, а потім підеш.
Ці слова звучали до кого? До Петра. Петро хотів одразу йти, але Ісус навчив його, що чекати, дозріти до цього шляху, щоб він дозрів. Іноді Бог не веде нас легкими стежками, як ми можемо, ну собі мріємо, що ми можемо ходити по де все добре. Але взуває наші ноги у свої сандалі, щоб ми не лінились, щоб ми йшли. Сандалі Ісуса – це, знаєте що, це послух. Ми повинні слухати Його. І вони ведуть туди, де воля Отця, навіть якщо шлях проходить через Голгофу. Це дорога покори. Филиппян, друге, шосте, з шостого до восьмого вірша там звучить. Він, будучи в образі Божому, упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті. Ісус хоче, щоб ми були в послуху. Ісус не носив золоті чи лаковані сандалі з крокодилячої шкіри. Знаєте, зараз дуже модно кажуть. Саша е, в неділю розказував про найдорожче. Я не пам'ятаю, скільки коштує найдорожче е, ну, плаття, як він казав, що там такі суми. Але ви знаєте, найдорожча пара, я подивився в інтернеті, як готувався, мені цікаво було. Найдорожча пара, знаєте, скільки коштує взуття? двадцять мільйонів доларів. Ви уявляєте, двадцять мільйонів доларів. Це інкрустовані з, з діамантами, вона не, може не назначена для того, щоб там ходити, шургати десь. Але, знаєте, найдорожчі кросівки коштують, знаєте, ну як не коштує, продали недавно, найдорожчі, це баскетболіста Джордана, продали за два, дві з половиною мільйони доларів. Уявіть собі. Люди з розуму сходять, за одні кросівки такі гроші платять. А сандалі Христа просте стерте взуття. Його взуття не блищало. Ми своє, своє взуття натираємо, у нас є вдома коробочка така, і там є різні щітки, якісь пасти, все, і завжди, як десь йду, то все, навіть дружина мені натирає, щоб там, що ти таким підеш? Ви знаєте, ми, ми, ми натираємо наше взуття, щоб воно мало вигляд, але Христа, ті сандалі, я думаю, що він, вони не були, не блищали, а вони залишали сліди любові, куди він ходив. Він міг, сиді, міг би сидіти на престолі, але вибрав дорогу в пилі до людських сердець, де він ходив. Коли ми йдемо його шляхом, наші ноги також іншого, іноді болять, але ми лишаємо сліди, сліди, куди ми пройшли, сліди, по яких хтось інший знайде дорогу до Бога.
Ну, це, може, такий філософський вислів, але це, це правильно, якщо ми будемо ходити в лікарню, може хтось там побачить ці сліди, куди ти ходиш, чи в тюрму. Це сліди, які ведуть до Бога. Для інших побачать, для інших сердець. Коли ми йдемо шляхом, наші ноги тоді е, також, може, і е, натруджені. Це дорога благовістя. Взуті ноги в готовність благовістя, Єфесяна шість п'ятнадцять е, написано. Апостол Павло згадує взуття як частину Божої зброї. Це не просто взуття. Є навіть, знаєте, є взуття, яке як зброя в, рим, в римських солдатів була. Наші сандалі – це готовність йти і нести мир, не просто нести, але й служити, служити, служити тим, хто потребує цьому. Тому не біймося, не біймося дороги, навіть якщо вона кам'яниста, якщо вона, знаєте, є, ну, така застелена не асфальт, а бруківка. По бруківці трошки важко ходити, особливо сестрам, коли вони на довгих шпильках там, е, часто бачимо, лишають свої шпильки там між тими камінцями. Але, знаєте, є така кам'яниста дорога, навіть бруківка не зашліфована там десь по селах, то все, що... Е, і навіть я, як їду Городоцькою, по, по асфальту їду в церкву, ну, і якщо в мене щось включено, там радіо чи що, то е, по асфальту то добре слухається. А як вже сюди заїжджаю, де від окружної, там бруківка, вже нічого не чути, дрррр, машина шумить, знаєте. І е, навіть як ми виходимо на таку кам'янисту дорогу, Господь нас буде благословляти. Краще стерті сандалі, ніж чисті ноги, що нікуди не йдуть, нікуди не спішать. І на кінець хотів би сказати, сьогодні Христос питає нас, чиї сандалі ти сьогодні носиш? Свої? Мешта, як ми любимо говорити тут на заході України, чи мої сандалі? Йти за Ісусом – це не просто знайти Його шлях, а ходити ним, тим шляхом. Навіть тоді, коли боляче, коли важко, коли здається, що ніхто не бачить тебе. Але кожен крок його по його слідах наближає нас до Царства Небесного. До Царства Небесного. Ми знаємо, який час ми живемо, і ми маємо бути дуже, ну так, готовитися, бути готовими. Сандалі Ісуса – це серце готове йти. Нехай наші ноги будуть взуті в готовність служити і любити, і прощати. Прощати тих, кому ми, хто на нас має щось, кому ми щось винні. Хай Господь нас в цьому благословить. Давайте ми зараз встанемо і помолимося.
Наш Господь, ми вдячні Тобі за Твої милості, що ми можемо бути тут разом, що Ти, Господь, взуваєш в нас ці сандалі свої, що ми можемо знайти цю дорогу до храму, до Твого храму, що ми можемо бути тут в спільності, що ми зараз десь не дякуємо Тобі не вдома, ліниво лежимо десь на дивані, а можемо бути тут в спільності. Благослови нас, благослови, Господь, всіх, хто прийшов сюди, хто не мав цієї змоги прийти. Благослови, Господь, наші наміри служити Тобі і йти до тих, хто потребує Тебе, Господь. Благослови. І хай ім'я Твоє прославиться через нас. І ми молимося до Тебе. Давайте ми молитвою Отче наш.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
А зараз прославимо нашого Господа.